Для включення у реєстр волонтерів фізична особа-благодійник має подати до органу Державної податкової служби заповнену заяву.
Для того, щоб зареєструватися волонтером до податкової, необхідно подати відповідний пакет документів. Якщо це подається особисто, то документи подаються до будь-якого податкового органу. Якщо надсилаються поштою, то за місцем реєстрації такої фізичної особи-благодійника. Отже, щоб зареєструватися волонтером, необхідно подати заяву 1 РВ і зазначити про внесення до реєстру волонтерів.
Окрім того, потрібно подати оригінал та копію ідентифікаційного коду, копію паспорта, довідку про відкриття рахунків, які будуть використовуватись для донатів.
Окрім того, іноземці або особи без громадянства додатково ще пред'являють документ, який засвідчує законність їх перебування на території України. У заяві зазначається дата початку здійснення благодійної діяльності, але ця дата не може бути раніше, аніж 21 листопада 2013 року або дата відкриття рахунку в банку, який буде використовуватися для благодійної діяльності.
Якщо ж усі документи подані правильно, то Державна податкова служба має включити волонтера у реєстр протягом одного робочого дня. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.